У місті реалізується кілька інфраструктурних проєктів у медичних закладах. Кошти залучаються з бюджетів різних рівнів, а також грантові. За сприяння ГО «Егіда Центр» та Українського фонду соціальних інвестицій при фінансовій підтримці уряду Німеччини через Банк розвитку KfW наразі ведеться ремонт інфекційної лікарні. Місяць тому тут стартувало оновлення клініко-діагностичної лабораторії.
Місто турбується про розвиток медицини і для створення комфортних умов для лікарів і пацієнтів. І ми побачили наслідки ковіда, і дуже важливе питання – це наша інфекційна лікарня. Нею ми займалися ще, розпочали займатися ще до ковіда. І, на жаль, ковід, війна, повномасштабне вторгнення нас трошки призупинило до цієї роботи. Але зараз ми виділили кошти і працюємо як за кошти бюджету Кривого Рогу, так і ми працюємо з нашими інвесторами закордонними, котрі зараз лабораторію в інфекційній лікарні роблять, а ми чотирьохповерхове будівлю.
Український фонд соціальних інвестицій співпрацює з містом постійно. Вже втілені два медичні проєкти у Довгинцівському та Інгулецькому районах.
Это уже не первый наш объект, который мы реализуем в нашем городе. Мы писали гранты, мы их выигрывали. И на сегодняшний день, вот в данной ситуации, мы ремонтируем инфекционную поликлинику, где будет лаборатория. Вложенные сюда деньги – это Украинского фонда социальных инвестиций, немецкого банка W. Все ремонтные работы, проектные работы, закупка оборудования, все будет за счет Украинского фонда социальных инвестиций. Также на территории инфекционной больницы мы еще облаштовываем бомбосховище. Там тоже будут проходить ремонтные работы и будем писать грант на закупівлю обладнання.
Проведені роботи по демонтажу інженерних систем, проводяться роботи по улаштуванню покрівлі, розпочаті роботи по утепленню цокольної частини фасаду. За зиму планується повністю зробити ремонт внутрішніх мереж і оздоблення, і на весну у нас залишається утеплення фасаду. В даному проєкті реалізовані сучасні технології по вентиляції, кондиціонуванню повітря, залучені новітні самі передові матеріали.
Директорка медичного закладу каже, інфекційка – одна з найстаріших у місті лікарень, а враховуючи навантаження останніх років, оновлення було критично необхідним. А для клініко-діагностичної лабораторії це ще й питання якості досліджень.
В лабораторії будуть повністю, там кабінети будуть для співробітників, тобто фельдшер-лаборантів, лікарів-лаборантів. Там будуть повністю, так сказати, за правилами лабораторії кімнати, де там будуть красити Мазочки, да, скажімо так, наприклад, там крові чи ще якісь, буде бак-лабораторія, відділ ІФА-діагностики в нас буде, тобто повний спектр аналізів, які робить наша лабораторія, там буде виконуватися, але вже так як корпус старий, він ще був вистроєний в 1961 році, то зараз це все буде приведено повністю до нинішніх, тобто теперішніх правил.
Завершити ремонт лабораторії планують у першому півріччі наступного року. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.